Вітаю на каналі Starter РВ. Давайте проведемо трошки такий маленький експеримент, як температура впливає на стан акумулятора. Маємо абсолютно новий акумулятор на сто ампер годин з пусковим током дев'ятсот ампер. Абсолютно новий, заряджений, зелененьким світиться. Температура в нас в складі приблизно плюс вісім, плюс десять, не більше. Давайте проведемо експеримент. Отже, підключили тестер. Вибираємо акумулятор. Нормальна батарея. По Е Н пусковий струм має бути дев'ятсот ампер. Так, стоїть. Задаємо дев'ятсот, це ми задаємо. І відносно нього проводимо тест. Чекаємо. вісімсот вісімдесят п'ять ампер. Без малого дев'ятсот. Але акумулятор свіжий, він ще не пройшов пару циклів навіть зарядки. три-чотири цикла зарядки він вийде на своїх дев'ятсот ампер. Тепер цей же ж акумулятор ми поставимо на ніч на вулицю, обіцяють, що буде мороз, і побачимо при від'ємній температурі, який стан його буде. Це він показує при плюс вісім, плюс десять градусів зараз. Отже, чекаємо до завтра. Ну що ж, будемо пробувати перевіряти акумулятор. Так. Так, акумулятор ніч простояв на вулиці. Вночі у нас було мінус дванадцять. Зараз восьма тридцять ранку. А телефон показує мінус сім. Ну, пірометра немає, щоб перевірити. Е, я думаю, що мінус сім точно буде. Так, бачимо, що він світиться зеленим, що якби все заряджене. Акумулятор той самий. Після вчорашньої перевірки їм ніхто не користувався. Пробуємо. Нормальний акумулятор Е Н, пусковий строк дев'ятсот ампер. Нагадую, що у нас тут пишеться дев'ятсот. Чекаємо. Я ще сам не знаю, що буде. сімсот вісімдесят ампер. Вчора було вісімсот сімдесят п'ять, на двісті ампер менше. Оце вам відповідь на питання, чому сотки не вистачає для пуску зимою. І чому його варто на ніч, якщо у вас техніка стоїть на вулиці, на ніч ставити в тепло. Пуск буде набагато легший. У вас втрати, виходить, і за морозу падають, падають втрати по довжині кабеля, якщо там ще контакти погані, і ви, виходить, що гвалтуєте стартера. Він хоче крутити, а не хватає. І всі дзвонять, кажуть, що стартер не крутить. Треба шукати проблему в цьому починаючи. Тому рекомендується, щоб брати з запасом потужності, щоб було тисячу — тисячу сто ампер набирати пускового струму.
У нас також є акумулятори, кому потрібно. Акумулятори всі перед продажею перевіряємо на нагрузочному стенді цьому, щоб вони були живі, щоб вони відповідали своїм заявленим характеристикам. Акумулятори є як від мотоциклетного, як кажуть, до танкових, будь-які в нас є в наявності. Причому всі свіженькі, всі недавніх дат випуску. Тому, кого зацікавило, звертайтесь, відправляємо по Україні тільки делівері, тому що тільки делівері приймає до перевезення їх. Отже, як ми бачимо, в мороз втрати становлять на сто ампер менше при загальній ємкості акумулятора дев'ятсот ампер. Це більше ніж десять відсотків падає ємність. Колись в далекому дві тисячі четвертому чи п'ятому році виробники стартерів магнітони в себе показували тести, що акумулятор при мінус п'ятнадцяти втрачає до тридцяти відсотків ємності від нормальних умов. Але нормальні умови для акумулятора всі вони тестуються при плюс двадцять два — двадцять чотири градуси. Ну, у нас і мінус п'ятнадцять не було, у нас вночі було мінус дванадцять, і ми порівнювали з плюс вісім, плюс десять. Втрати становлять десять відсотків. Тому, хто працює зимою, сотки не буде вистачати для пуску стартера. Мінімальний е, пуск, який має бути для нормальної роботи стартера, дев'ятсот п'ятдесят ампер. Це мінімальний. А на три і п'ять, наприклад, треба тисяча триста ампер. Е, коли ви зимою заводите соткою, наприклад, три і п'ять стартера, е, у вас амперажу ви будете давати вдвічі менше, ніж потрібно. Відповідно, ви будете ж набагато швидше спалювати стартера. Так що робіть висновки самі. Коментуйте, які у вас були ситуації з цими, з акумуляторами в мороз. Підписуйтесь на канал, ставте лайк або дизлайк цьому відео, буде цікаво почути вашу думку. Дякую за увагу.
Ну що ж, і по традиції давайте будемо розігрувати кепку за відео з поршневими, яке було в нашому останнім на каналі. Тут коментарів небагато, ви зараз їх всі бачите на екрані. Тому шансів отримати кепку нашу буде більше. Копіюємо посилання, переходимо на сайт рандомайзера, вставляємо. Так, тринадцять коментарів, двісті десять переглядів. І нажимаємо. Чекаємо. Олексій Верховний підтримує українського виробника. Дуже приємний коментар. Дякуємо вам за те, що залишили коментар. Список підпи-, підписок скритий, але це не було умовою його відкривати. Тому, Олексій, якщо ви це бачите, зверніться з нами для уточнення даних по відправці нашого подарунку вам. В цьому відео також ми розіграємо, тому лишайте коментарі, щоб отрим-, мати можливість отримати кепку від нас.